Усім вітання! Минулого разу, коли я робила огляд хвойних рослин, я не показала ось цю красуню іспанську ялицю фастігіату. Її можна вважати ідеальним вибором для садового ландшафту, де обмежений простір вимагає вертикальних елементів. Крона широко конусоподібна, хвоя коротка, розподілена рівномірно навколо пагонів. Ця ялиця має темно-зелену сизу густу хвою. Раз за сезон я внесла азотні добрива, восени в жовтні планую внести калійно-фосфатні добрива. Постійно здійснювала полив, тому що це молода рослина. Замовляла її також в розсаднику Балсад ще на початку літа. І вона гарно прижилася в моєму садочку і радує мене щодня. Ось ця ялиця карликова Нордмана Добріховіца мені схожа на фастігіату. Гілки ялиці покриті пухнастими короткими хвоїнками темно-зеленого кольору, посрібленими в нижній частині. Дуже мені подобається ось цей розгалужений стовбур, і я планую її гілочки викласти на каміння, і мені здається, вона так буде більш природньо і ефектніше виглядати. А ось це пишний насичено-зелений кущ Вероніки. Щоб рослина не втрачала своєї декоративності, я її формую постійно, і вона вся зараз на бутонах. Все-таки переважна більшість листяних рослин потребує стрижки. Продовжує квітувати троянда плум, і на фоні деревію вона виглядає просто класно. Сосна чорна Грінтауер, назва сорту дослівно перекладається як зелена вежа. Це карликовий сорт сосни із щільною колоновидною формою крони. Осіннє забарвлення суцвіть волотистої гортензії Polar Bear.
Туя складчаста вілкорт на штамбі радує своєю зачіскою, вона чудово виглядає в променях сонця. Над шавлею літають метелики, і інколи здається, що літо ще триває. Ну, хотілося, щоб жовтень також був теплим, як і вересень, і радував нас сонечком. Почав квітувати очіток, з кожним днем він набирає все більш насиченого забарвлення. Поряд з очітком зростає котяча м'ята, але її також потрібно формувати, щоб кущик не розпадався і виглядав декоративно. Багаторічна айстра чагарникова Early Blue є карликовою формою осінньої айстри, цвіте з кінця серпня до листопада, формує компактний щільний кущ, вона потребує хорошого сонячного світла. Волотиста гортензія Ваніла Фрейз продовжує змінювати своє забарвлення, і вона напрочуд гарно по-осінньому зараз виглядає. В моєму садочку чомусь саме в осінній період квітують е, троянди паркові малиново-червоних відтінків. Чи купила б я зараз троянди в такому кольорі, я б сказала, що ні. Ці, ці троянди я придбала е, десь десять-п'ятнадцять років тому. І не знаю, чи лишати їх в садочку, чи комусь їх подарувати. Але ж все ж таки це класика, червона троянда.
А ось це кімнатні троянди, які я висадила в відкритий ґрунт, купувала в Польщі, в одному горщику було чотири рослини, я їх розсадила, і ви можете бачити, як вони гарно квітують. І це ціле літо я милуюся такою красою. Все ж таки гарно висаджувати троянди масивом, планую ще й в рожевому кольорі посадити. Усім дякую за те, що ви завітали на мій канал. І до нових зустрічей, любі українці! Бережіть себе!